Усі ми бачили той мем про ретроградний Меркурій і думали, що то найстрашніше, що може статися у нашому житті. Але це не зовсім так. Венера так само буває ретроградною, більш того, вона зовсім скоро буде якраз переходити у ретроградний рух, і це вже зовсім інший рівень. З вами я, астротаролог Олександра Феб, і сьогодні я розповім, як саме вплине на нас ретроградна Венера. Перед тим, як лякатися, хочу сказати, що моя ціль полягає в тому, щоб навпаки пояснити, як до цього пристосуватися, як домовитися з ретроградною Венерою, як зробити своє життя кращим, а можливо спокійнішим. Також в кінці цього відео я розповім про вплив ретроградної Венери, яка вже насувається в березні цього року. Тож раджу обов'язково додивитися це відео до кінця. Одразу хочу відмітити, що Венера – це не кінець світу, вона ретроградною буває не так уже й рідко, але це певний період турбулентності, який треба вміти пережити. Тож зараз будемо розбиратися, як саме. Отже, що робити, коли Венера стає ретроградною? Ну, по-перше, треба зробити переоцінку відносин. От нам треба реально зробити таку серйозну роботу. Як у нас складаються стосунки, як взагалі ми до себе самі ставимося? Це найперше, найголовніше питання. Далі, як складаються стосунки з іншими, з друзями, знайомими, колегами. Це дуже важливо. Як ми на це впливаємо? Що ми робимо для цих стосунків, хто, якби, чи є взаємний певний обмін, він, він чесний чи нечесний, що ми відчуваємо по відношенню до тих чи інших людей, що, на нашу думку, відчувають вони до нас, чи це взаємно, чи це не взаємно, і, звичайно ж, найголовніше, звичайно, це має відноситися і до особистого життя. Якщо ви в стосунках, дуже важливо зрозуміти, яка це гра, чесна, нечесна, є порозуміння, нема порозуміння. Якщо ви не в стосунках, то це привід задуматись, як саме ви ставитесь до протилежної статі. Можна навіть заглибитися ще сильніше, зрозуміти, проаналізувати, особливо якщо ви розійшлися не так давно, проаналізувати, через що ви розійшлися, що це спричинило, і головніше, який урок з цього можна засвоїти. Раз уже заговорили про стосунки, то маю сказати також серйозну річ. Так, це не стереотип. Під час ретроградності будь-якої планети, Меркурія чи Венери, про Меркурій ми говорили окремо, ще поговоримо, А, відбувається повернення старого, тому, можливо, повернення колишніх. Це не обов'язково означає, що, значить, наш колишній, про якого ми вже забули, вже або подумали, що все, вже тема закрита, зараз прямо прийде до нас з квітами і скаже, давай почнемо все спочатку. Хоча всіляке буває в цьому житті. Це означає, що можуть повернутися старі друзі, старі подруги. От ви з людиною спілкувалися раніше, там були у вас стосунки, раз вона знову з'являється, хтось не очікував, може написати повідомлення. Якісь люди, які дійсно, ви вже про них сильно то й не згадували, або у вас стосунки закінчилися, або вони... Буває таке, що прямо ви посварилися, буває таке, що просто ваші шляхи розійшлися. В цьому випадку, можливо, такий варіант, що людина якось про себе заявить. До речі, ми також можемо заявити. І тут важливо відрізняти свої просто імпульсивні бажання, на які нас вимушує ретроградна Венера, від тим, що дійсно було правильно. Тобто, якщо ви логічно розумієте, що да, дійсно, мені б цією людиною треба відновити стосунки, мені б треба з ним спілкуватися або з нею, це мені було б корисно, пробуйте, робіть. Якщо ж у нас просто імпульс, боже, зараз колишньому напишу, зараз я йому скажу, оцей час настав, дуже не раджу. Це от саме те, на що нас Венера спонукає, і цього робити не треба. І також поставтеся з розумінням до тих людей, і в тому числі до колишніх, які можуть захотіти нам щось на імпульсі написати. З одного боку, це не означає, що ми маємо зустрічати їх з розпростертими обіймами, згадайте, чого ви розійшлися. З іншого боку, ну прямо так грубо відчувати, поставтеся, намагайтеся поставитися з розумінням, ну це якщо вони взагалі у вас чомусь з якихось причин не забанені. Ну, може, ви мирно розійшлися, тоді мирно і не спілкуйтесь далі. Інколи, дуже рідко, буває таке, що дійсно є якийсь певний шанс, є певна якась можливість відновити стосунки з ексом, але робіть це дуже-дуже-дуже обережно. Якщо ви подумали, можна спробувати. Звичайно ж, якщо він також до, до цього схильний, до цього проявляє ініціативу, але будьте дуже обережні, щоб не було потім такого розповсюдженого відчуття, що, здається, я знову стала на старі граблі. Дуже важливо займатися під час ретроградної Венери тими справами, які вас роблять щасливими, які покращують ваш стан, які викликають усмішку на вашому обличчі, взагалі покращують вам настрій. Це не має бути щось глобальне, масштабне, це не має бути починання, але що не робити, ми про це ще поговоримо далі. Це має бути щось дрібне, що ви знаєте, що ви це любите. Почитайте улюблену книжку, подивіться серіал, спа-салони дуже класні, корисні. Але ті салони, в яких ви впевнені, в які ви вже ходили, які майстри вас задовольняють, вони вам подобаються, можете сходити.
Творчість та, в якій ви дуже класно, круто розбираєтесь, якесь у вас є кожне хобі. Я взагалі за те, щоб у кожної жінки було обов'язково якесь творче хобі. Я впевнена, що кожна людина має таланти, здібності, в тому числі творчі. Ми всі, всі ми творчі, тому наша задача якби їх розвивати в першу чергу для себе, для покращення нашого настрою. Тому то, що у вас виходить, ви точно про це знаєте, вам це подобається, не що це вишивання, в'язання, малювання, написання віршів, ведення щоденника, там, я не знаю, орігамі, все таке, що завгодно. Це ж не важливо. Головне, що вам це подобається, ви від цього кайфуєте, робіть це, насолоджуйтесь цим. Це, до речі, по-перше, це покращує ваш загальний стан. По-друге, це допомагає ще більше якби заглибити себе і зрозуміти, що моє, що не моє, і відчути себе творчою людиною. Завершуйте ті справи, які у вас залишились давно на полицях, особливо, якщо вони мають відношення до творчості. Давно треба було, я не знаю, папочку з фотографіями зробити якусь таку класну, або ті фотки роздрукувати, або розібрати. От у вас, знаєте, купа фоток в папці, там, те, що взагалі щось випадково кадр нажався, те, що потрібно, що не потрібно. От візьміть його, структуруйте і подивіться. Купа фотосесій, купа відеосесій, а по факту воно якби, що воно таке? Ми його взагалі дивимось, не дивимось. Зробіть це. Шарф давно планували дов'язати, от він вже половина того шарфа вже третю зиму лежить, ну дов'яжіть, дов'яжіть його нарешті. Я сама купу, я люблю вишивати, купу вишивок позалишала, там почала, там почала, там алмазний живопис не доробила, там вже переходжу на нові вишивки, там ще щось, там якийсь твір почала, там почала, там публікація одна за одною йде, це вже актуально, це вже не актуально. Це, по-перше, можливість позбутися зайвого. Якщо ви розумієте, що оці фотки давно вже треба видалити, вони не актуальні, не потрібні, от зробіть це і видаліть. Якщо ви розумієте, що той шарф уже, блін, вам ці кольори не подобаються, ну розпустіть його, викиньте його, яка різниця? Те ж саме й творів. Якщо ви розумієте, що цей твір треба завершити, цю книжку, цю поезію, це щось завершити, робіть це. Якщо ж, ну, це не моє, мені воно не подобається, я вже не пишу, я вже інша людина, мені вже не цікава ця тема. Просто берете і видаляєте, не залишаєте у тих от незавершених циклів, які насправді нам псують життя і псують наше мислення і не дають сконцентруватися. Це сміття ментальне, воно нам не дає сконцентруватися на найважливішому. І для цього Венера ретроградна якраз дається, для того, щоб ми у цього сміття позбулися, але не ще більше в нього поринали. Якщо ще глибше копнути, от прямо для найсміливіших Найсильніших, які хочуть докопатися до глибини без психотерапії. Хороший варіант розібратися з такими філософськими, але дуже важливими питаннями: хто я, що я, для чого я живу, що мені подобається, що моє, що не моє, які можна зробити висновки, що у мене в стосунках, що у мене в фінансах, що у мене в досягненнях, що у мене в роботі. Проаналізувавши це все, ви можете зрозуміти, що уже ваше, що вам нав'язано, що не нав'язано, куди йти, що покинути. Це хороша можливість насправді зрозуміти, яким курсом ви йдете по життю, і якщо треба, відкоригувати той курс. До речі, всупереч багатьом стереотипам, багато хто вважає, що Венера – це просто таке, знаєте, вайб, ми нічого не робимо, відпочиваємо. Венера також відповідає і за фінансову сторону. Тому хочу сказати, непогана можливість переоцінити свої фінанси. Як мінімум можна просто порахувати, що у вас, скільки у вас, яка там подушка безпеки, чи є вона взагалі, чи що це таке, про що ви говорите. Як ви витрачаєте гроші, щось потрібне, щось не потрібне. Особливо, якщо ви відчуваєте, що от реально вже останній час гроші, як ота вода в пісок просочуються і виходу немає, наче заробляєте нормально, але якось нічого не залишається, це хороша можливість порахувати ваші витрати. А на що грошики то йдуть? А що ви купуєте? А без чого взагалі можна цілком обійтися, що найважливіше? І це хороша можливість, щоб зараз, я не кажу, що зараз треба щось інвестувати, не дай Боже, про це ще поговоримо. Я не кажу, що треба щось купувати там чи продавати. Я кажу просто оцінити свої витрати, наскільки вони актуальні, щоб далі, коли Венера буде вже в директному русі, ви розуміли, що це от зайве, це я купую, це не потрібно мені, а от тоді, а оце те, що я зберегла, там відклала, я, наприклад, можу інвестувати. Перед тим, як ми поговоримо, що навпаки не робити в період ретроградності Венери, підпишись на мій канал, щоб бути в курсі усіх астрологічних подій, а також щоб підтримати українськомовний контент. Отже, що не робити під час ретроградності Венери? По-перше, не бажано починати романтичні стосунки. Так, якщо у вас стосунків немає, ви можете проаналізувати, це дуже корисно, для цього ретроградна Венера потрібно проаналізувати, чому їх немає, що можна було зробити, щоб вони з'явилися, яких ви там хлопців любите, як ви їх любите і так далі. Це корисно. Але починати щось нове я б дуже не радила. Звичайно, буває це життя, можна там закохатися, може хтось сподобатись, може хтось запросити на побачення, але будьте дуже-дуже обережні. Останнє, що треба робити, це будувати якісь серйозні плани на ці стосунки. Скоріше за все, це або повторення тих грабель, по яких ми йшли в минулому, що навряд чи нам принесе щастя насправді, Або це стосунки, які мають бути якимось досвідом, якимось уроком, вони також недовго тривалі. Що те, що те не ахтіло, якщо воно має статися, то воно має статися. Питання в тому, що ми не маємо в це сильно поринати, ми не маємо сильно в це заглиблюватися, ми не маємо робити на це велику ставку. Дуже не радила в період ретроградної Венери брати шлюб. Так, це справа кожного. Ми коли шлюб, ми там запрошуємо гостей, купуємо сукні, плануємо, хто нас прийде, меню ми плануємо, ресторан. Ну, хтось там святкує, хтось не святкує, але якщо святкуємо, то планується це все. Це вважається нормально. Я не піду в чому попало, я собі нормальну весільну сукню куплю. Це норм. А чому ж ми тоді так от багато хто, я не буду казати, що всі, але багато хто так байдуже ставиться до дати, коли має таке сакральне дійство відбутися саме шлюб? Я не кажу, що на цьому лежить вся відповідальність, звичайно, двоє створюють стосунки, навіть якщо ви в найгидотнішу дату собі там одружились, якщо між вами є порозуміння, є кохання, ви вмієте бути разом там за будь-яких умов, підтримувати один одного, ну молодці, хоча багато складнощів буде в вашому житті, але ви їх пройдете. З іншого боку, така трошки інфантильна пара, е, якщо навіть в найкращу дату буде одружуватися, ну навряд чи щось путнє з цього вийде. Але все-таки, якщо можна полегшити собі життя, ну от навіщо, скажіть мені, навіщо в непотрібну дату починати одруження? Чому не підготуватися до чогось? Розуміючи, що в період ретроградної Венери це робити не треба, або в ідеалі, чому не підібрати дату у астролога для того, щоб, ну це ж, ну, в ідеалі раз в житті ж одружуємось. Чому не підібрати цю дату і не зрозуміти? От тоді найкращий варіант з усіх можливих для того, щоб ми вступили в шлюб. Тому дуже раджу це робити, і якщо в цьому є потреба, завжди можна звернутися до мене, написати мені в Телеграм, посилання є в описі до цього відео. В будь-якому разі, в цей період ми не одружуємось, навіть вінчатися, заручатися, робити пропозиції я б не радила. Можна піти проти цього, може навіть щось з цього вийде, але буде важче, набагато важче, ніж могло бути. Венера ретроградна заплутає ваші шлюбні шляхи. Дуже не раджу в період ретроградної Венери, це перевірено не один раз, робити якісь серйозні, радикальні зміни в своїй зовнішності. Не треба в період ретроградної Венери, так, все, я змінюю стрижку, я роблю перманентний макіяж, Боже вас борони робити собі якусь пластичну хірургію, пластичні операції. Я в цей період навіть не радила майстра змінювати. Навіть якщо він за рекомендацією, там хтось сказав, такий класний майстер, він може вам тупо не підійти, тому що період цей не годиться. Тому це не означає, що ми, значить, ходимо як кульоми, ми нічого собі там не робимо, не доглядаємо за собою, манікюрів не робимо і так далі. Ні, ми це робимо. Але У перевірених майстрів, так само, як робили ми раніше, в тому, в чому впевнені, ми знаємо, що цей колір волосся нам пасує, ця фарба, ось ця фарба, тільки ця нам потрібна, ми її купуємо, ми таким чином фарбуємо ось цей макіяж. Ну, макіяж, якщо не перманентний, хоча б змити можна, але все-таки, навіть в макіяжі я б не експериментувала. Якщо ви не знаєте, як ви виглядаєте там з стрілками, з червоною помадою чи ще щось, не раджу. Косметику так само. Не купуйте ту косметику, навіть якщо вона розпіарена, про неї розказують, буде, не купуйте тому, в чому ви ніколи не пробували. Ви не знаєте, буде у вас алергічна реакція, не буде, підходить вам цей тон, не підходить. Не ризикуйте, тому що саме експерименти нам заважатимуть. І добре, якщо це якісь дрібниці, але якщо це щось фатальне, не знаю, алергія чи ще щось погірше, якісь наслідки, які не виправиш, ну, хто, як кажуть, винуватий? Венера ретроградна виновата, а по факту ми, тому що ми почали експериментувати. Це не для експериментів, тільки консервативненько доглядаємо за собою. Також не раджу робити дорогих покупок. Тут уже не важливо, це предмет розкоші, чи це прикраси, чи це косметика, чи це якісь гаджети. Не купуйте в період ретроградної Венери. Навіть холодильник, от реально холодильник, куплений під час ретроградної Венери, може вам потім, коли вже зміниться вся ситуація, неважливо, створити вам немало проблем. Потім виявиться, що якісь характеристики в нього не ахті, чи якийсь заводський брак, чи ціна виявилась, ну, якби ви могли його купити за набагато дешевшою ціною. Тому оце от особисто я навіть під час ретроградної Венери дуже обережно ходила по торгівельних центрах, особливо по бутікам, фешенебельним, дорогим, або ходіть без грошей, от реально, от ви, ви забули картку, ви телефона забули, все, голову забули, нічого немає, от нічого, тільки ходжу і дивлюся. Хоча навіщо, не зрозуміло, ну, не знаю, терапія якась у вас така. Це один варіант. І то обережніше. Або ви купуєте щось таке дуже дрібне, дуже недороге, і то бажано, щоб воно було заплановане заздалегідь, а не просто ви з бухти-барахти купили. І якщо покупка запланована, ну або вона нагальна, вона потрібна, не дай Боже, зламався телефон, хоча я б краще його полагодила реально, чим ніж купувала новий, але це вже вибір кожного, дивлячись, як зламався, дещо ремонту не піддається. Якщо це щось не нагальне, не термінове, ви розумієте, що без нього можна обійтися, дуже раджу поки що, особливо якщо воно дороге, без нього обійтися. Якщо ви вже перебуваєте в стосунках, будьте дуже обережні з радикальними рішеннями. Ну, тобто, ви про весілля, ви зрозуміли, там, весілля, заручини, ну, можна сказати, табу, хоча я нікому ніколи нічого не забороняла. Моя задача просто попередити.
Але навіть якісь серйозні кроки в стосунках в цей період ми робимо аналіз, ми розуміємо, наша людина, не наша, як ми можемо вплинути на ситуацію, як ми ставимось до нього, як не ставимось. Просто аналізуйте, просто звертайте увагу, просто більше звертайте увагу на власні відчуття, ну і в принципі, що для вас людина робить, що вам хочеться робити для неї, наскільки це рівноцінно. Все, не більше, якісь переїзди, ми починаємо жити разом, ми плануємо дитину, там, ми ще хочемо переїхати. Якщо це не нагальний, терміновий переїзд, що ви розумієте, без варіантів це потрібно, я б не радила. В цей період не варто запитувати один одного, а куди ми йдемо, а як ми розвиваємо. Просто перебувайте в цих стосунках, аналізуйте, що до чого, і вже після того, як Венера стане директною, ну не так багато часу, в принципі, на це йде, уже ви зрозумієте, от які далі треба кроки робити і чи робити їх взагалі. Розходитися в період ретроградної Венери я б так само не радила. Це так само може бути різко, на імпульсі, потім бути довго якби або страждати, або думати ваше, що не ваше. Ви зрозуміли, ретроградна Венера різких рухів не робить. Вона нам потрібна для того, щоб ми навпаки трошечки уповільнилися, знаєте, заглибилися в себе. Я розумію, що багато хто не любить, я розумію, що зараз світ такий, я сама така, що хочеться бігом, бігом, так, давай тут вирішимо, А плюс Б дорівнює В, я це все розумію. Але є такі періоди, і от вони нам і даються для того, щоб ми уповільнилися, заспокоїлися, проаналізували і поки що нічого серйозного не робили. У будь-якому разі довіряйте власній інтуїції в період ретроградної Венери, в принципі, завжди їй довіряйте, але будьте обережні. Я вас дуже раджу вам розрізняти голос інтуїції і голос тривожності. Я, до речі, вже давно б хотіла записати відео про те, чим відрізняється інтуїція від тривожності, які там є радикальні відмінності. Якщо хочете, дайте мені про це знати в коментарях. Якщо вам потрібно прийняти якесь радикальне рішення, хоча ви розумієте, що період ретроградної Венери цього краще не робити, але випадки бувають різні. І якщо потрібно, найкращий варіант – це не аналізувати, ділити, множити. Найкращий варіант – це створити тишу і в спокійній обстановці прислухатись до себе, до власного голосу інтуїції. Так, він дуже тихий в період ретроградної Венери, але його можна почути, і оце рішення буде найправильнішим. Отже, з другого березня по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Венера буде перебувати в ретроградному русі.
Оскільки Венера перебуватиме в знаку Овна, а це її, м'яко кажучи, не найкраще положення, то будуть певні ускладнення. Тобто те, що я розказувала, воно ще більш гіперболізується. І тому ви вже знаєте рекомендації, що робити і що не робити, але саме деяким рекомендаціям буде найскладніше слідувати. От наша задача зараз зрозуміти, яким саме, і вже усвідомлювати, що ага, тут можуть бути помилки, отут я перестрахуюся, отут, якщо я налажаю, то я розумію, що ну блін, ну що ти проти Венери не попреш. Отже, в чому будуть якісь такі радикальні ускладнення? По-перше, дуже сильно захочеться сваритися і навіть послати. Особливо, якщо якісь складності є в стосунках, і якщо, знаєте, ну раніше ви справлялися з тим, щоб не сваритися, ви себе стримували, стримували, чи правильно ви робили, це вже десяте питання, бо якщо тримаєш, тримаєш собі, опа, Венера в Овні ретроградна і починає оцей весь ком, значить, перти на всіх або на якусь конкретну людину, та ти мені все життя зіпсував і так далі. Дуже не раджу в цей період оце от вияснення, оце от поливання брудом розпочинати. Дуже не раджу, як би не хотілося рвати стосунки. В кінці кінців можна трошки віддалитися для того, щоб розуміти, ваша це людина, не ваша, чи вам сумно, чи вам не сумно. Але послати, порвати завжди встигнете, тільки давайте не зараз. Дуже захочеться радикальних змін у зовнішності. І я якраз попередила, цього робити не треба. Навіть у перевіреного майстра, ну почекайте трошки, в принципі, ну трошки більше місяця, не страшно. Тому що інакше отак от серйозно ризикнувши, можна потім буде без сліз, не можна буде в зеркало подивитися, на що воно вам треба. Захочеться накупити багато чого, значить, такого яскравого, дорогого, блискучого, е, такого епатажного, воно от супермодно. До речі, зараз багато якихось трендів може вийти, вони тут такі епатажні, вони дивні, але вони е, будуть подобатись багато кому, як гарячі пиріжки будуть це все розкуповуватись, потім пройде небагато часу, і ми зрозуміємо, боже, що це за кошмар? І я таке носила, і я в такому ходила, і я так виглядала, такий варіант теж можливий, тому дуже вас раджу, особливо, якщо бігом-бігом, або велетенська знижка, або ти що, це зараз супер-мега-друпер тренд, не ризикуйте, особливо, якщо воно ще й дорого коштує. І ще варіант. Починаємо життя з нової сторінки, і це, до речі, може стосуватися творчості. Значить, все, я записуюсь на курси акторського мистецтва, я йду в художню школу, я буду грати на, на інструментах, на гітарі, на фортепіано і співати і так далі.
Якщо ви навіть в дитинстві ніколи, ніколи, ніколи цим не займалися, одна справа, ви займалися, потім забили на це, welcome. Всі шляхи відкриті, продовжуйте. Але якщо ви жодного разу на тому фортепіано не грали, на клавіші не натискали, пензля в руках не тримали, і акторське мистецтво це взагалі тільки по телеку ви бачили, що до чого, дуже не раджу. Ви можете, по-перше, вкластися туди дуже серйозно і фінансово, і якби сподівання якісь великі на це покласти, і час купа, а результат нуль. Або розчарування, і, можливо, в інший період ви б це почали, вам би сподобалося, це пішло корисно, а зараз тупо розчаруєтесь і, і далі вже не, не захочете цим займатися. Коротше кажучи, варіантів може бути багато, а результат, ну, такий собі. А щоб дізнатися, як вплине ретроградна Венера цієї весни саме на твій гороскоп, напиши мені в Телеграм, запишися на консультацію, посилання є в описі до цього відео. Давайте пам'ятати, ретроградна Венера – це не катастрофа. Вона потрібна нам в першу чергу для уповільнення в цьому складному, непростому світі. Вона потрібна нам для переоцінки цінності, щоб ми нарешті зрозуміли, що наше, що не наше. Зробити це можна лише за рахунок уповільнення, і вона нам потрібна для того, щоб коли рух Венери буде директним, ми вже могли з новими силами, з новим самоусвідомленням рухатися далі до своєї мрії. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і дякую за перегляд!